Руслан Баламутов народився у Рівному, закінчив гімназію номер шість. Директор навчального закладу розповідає, захисник був наполегливим та щирим.
Для тих, хто тут навчається, для тих, хто тут працює, відкриття сьогоднішньої пам'ятної дошки свідченням є того, що саме завдяки таким людям, як Руслан, ми можемо ходити в школу, сідати за парти, вести відносно мирне життя.
Урочисто відкрила дошку сім'я загиблого Руслана. До початку повномасштабного вторгнення захисник працював сантехніком, був успішним у своїй справі, розповідають колеги.
Він постійно працював, він був трудоголік, він був дружелюбний, він завжди готовий був допомогти, допомогти просто допомогти, не обов'язково там за гроші, як от в нього сантехнічна робота, вона всім нам необхідна. Але він всім готовий був прийти на допомогу. Йому довіряли не тільки колеги, йому довіряли його клієнти, наші мешканці. Завжди про Руслана наші мешканці відгукувались дуже позитивно.
Військового досвіду Руслан не мав. Друг героя Анатолій теж військовослужбовець. Розповідає, з початку повномасштабного вторгнення він хотів захищати країну та впевнено йшов до своєї мети.
Коли почалася якби ця війна повномасштабна, він якби постійно до мене писав, бо якби зв'язку не було. Так просився до мене в бригаду, я його як міг <clears throat> його відмовляв. Вроді би вже знав, що його не взяли, вже якби заспокоївся. Але потім знав, що все-таки він пробився туди. Ну, йшов нахрапом, так сказати.
другого квітня дві тисячі двадцять третього року старший солдат Руслан Баламутов загинув на Луганщині під час виконання бойового завдання. У героя залишилася дружина та двоє синів. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.